Привіт, друзі! Сьогодні пропоную рецепт салату із свіжої капусти. Капусту потрібно дрібно нашаткувати і висипати в глибокий салатник. Додаю огірки, нарізані кружельцями. Додаю нарізаний шпинат. Тепер потрібно заправити салат. Вичавлюю сік лимону. Салат заправляю рослинною олією. Додаю сіль за смаком. Ретельно перемішую всі інгредієнти. До готового салата додаю сир фета, нарізаний крупними кубиками. Салат прикрашаю мілко подрібненою зеленою цибулею та листками шпинату. Друзі, ставте лайк, якщо вам сподобався рецепт, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!